Вже на наступному тижні буде відбуватися теоретичний курс, який ми запланували і будемо проводити, який проходить онлайн. Як показала у нас практика, що це цікаво людям для пізнання. Сам по собі наш викладач, інструктор добре розбирається в програмі і вміє класно викладати її. Сама по собі, сам по собі курс пізнавальний, цікавий і спонукає до практичного випробування тих знань, які вам дають на цьому курсі. Тому приєднуйтесь до нас на онлайн-курс, заходьте в Інстаграм, реєструйтеся на сайті. Будемо раді вам передати всю інформацію, яку ми знаємо і якої